Коли вдома – царство пива. Івано-франківець Ярослав Доміна колекціонує пивні бляшанки. Для них виділив окрему кімнату. У його колекції понад 17 тисяч оригінальних банок із сотні країн світу. Збирає Ярослав також пивні бочки та бокали. Втім, основне захоплення – алюмінієві бляшанки. Більшість з них поза зором, вони розсортовані в коробках. За кількістю зібраної пивної атрибутики Ярослав поступається лише закордонним колекціонерам.
В Америці люди мають, один має колекціонер понад 80 тисяч, ну це він вложив в неї 1,5 мільйона доларів, це має двохповерховий будинок, цілий обложений банками. В Європі мають також колекціонерів понад 20 тисяч банок. А так я не ганяюсь за кількістю, мене просто ну, от цікаво от мені. Так як от люди щось інакше збирають, то мене от іменно захопила от банка. По Європі так деколи їжджу, там купую. Друзів багато, переписки в основному, з цілим світом веду переписки. В основному Європа, там з Америки, з Південної Америки, з Австралії, з Південної Африки були посилки. Я їм своє щось посилаю, вони мені своє.
Пивні бляшанки Ярослав Доміна колекціонує вже понад чверть століття. Почав їх збирати, аби відволіктися від пагубної звички. І захопився не на жарт. По баночці створив домашній музей історії пивоваріння.
Ну, раніше я трошки зловживав алкоголем, потім залишив це і почав колекціонувати пивні банки. Треба було чимось зайнятися. Коли я почав колекціонувати, якраз появились перші пивні банки України, початок 90-х років. Ну, я зібрав практично всю Україну, там мені, може, деяких баночок не вистачає в колекції. А так в мене їх понад 550.
Більш оригінальний дизайн мають закордонні пивні пляшки. Найцікавіші зразки 80-х-90-х років випуску. Найбільш цінні – ті бляшанки, які важко роздобути. Ярослав здебільшого полює на серії пива, які створюють до ювілейних дат та свят, адже вони унікальні.
Оце німецькі давніші, 80-ті роки, оці тут серія. Потім оце от з Іспанії.
Ярослав Доміна колекціонує лише порожні бляшанки, оскільки сам алкоголю не вживає, вміст експонатів дегустують його друзі та батьки. Вони підтримують захоплення Ярослава і допомагають йому. Час від часу поповнюють колекцію пивними новинками.
Але коли я в Польщі у родини, то не раз так, ну, десь п'ю каву і кажу: przepraszam, proszę pana, proszę te puszki nie wyrzucać, bo ona mnie, co pani zbiera metal? Ja mówię, nie, proszę pana, metal nie zbieram, puszki potrzebne mi. <laughs> А тут я просто, може, стидаюся, знаєте, тут би я, напевно, не попросила ні в кого, бо виглядала б просто ніщенкою.
Для власника колекції кімната пива як антистресовий куток. Заспокоює кольорова гама та системна упорядкованість пляшок.
Це так треба дуже ніжно до цього ставити. Це колекція надзвичайно, як він пересилає ті баночки, не раз вона помнеться трошки. Для нього це велика прикрість, розумієте? Хтось має прикрість в чомусь іншому, а колекція для нього є дуже цінна.
Ярослав Доміна мріє створити музей пивної атрибутики. Втім, усвідомлює, аби оприлюднити усю унікальну колекцію, необхідні чималі квадратні метри та кошти. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.